Ти у яслах народився, ти до нас з небес зійшов, був обіцяний колись, прийняв тіло ти і кров, побачив ти, Господь, мене, почув душі моєї плач, ти міг спасти я сам себе, від грішних діл та злих невдач. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба йду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в тім світі знайшла. В тім світі знайшла. Наповни серце твоє Бог весняним сонячним теплом, і стане впевненим твій крок, Христа пізнаєш ти любов. Прийми хвалу, Господь, від нас, що в душі радість ти нам дав, що з нами ти є повсякчас, і як дітей своїх прийняв. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба йду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в тім світі знайшла. В тім світі знайшла. В тім світі знайшла. В тім світі знайшла.
Вітаю вас, брати і сестри! Христос воскрес! Ми ще живемо з цим святом, живемо цією величною подією, Воскресінням Христовим. Ми роздумуємо про неї. І дивлячись навколо нас, ми бачимо, наскільки ось природа розквітає, наскільки життя бере верх, життя проявляє свою силу. І якраз це говорить нам про силу Воскресіння, про яку я хочу пороздумувати з вами разом, читаючи Слово Боже. В післанні апостола Павла до Филип'ян в 3 розділі апостол Павло говорить так, з 8 вірша. «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». 10 вірш. «Щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якогось воскресення із мертвих». Апостол Павло до свого навернення і після навернення він багато чого досягнув у житті. Він був поважною людиною, він був знавцем закону, він був фарисеєм з фарисеїв. Він мав найкращу освіту, вчився у ніг Гамаліїла. Він багато чого досягнув. Він навіть був громадянином Риму, а це давали поважним людям цей статус. Апостол Павло мав багато чим би похвалитися і сказати: ось, беріть приклад з мене, вчіться від мене. Але апостол Павло говорить ось ці слова, можливо, по-людськи для нас незрозумілі і дивні. Він каже: я все вважаю за втрату, все вважаю за сміття, все мені не потрібне, лише заради одного, лише одне для мене є цінністю. Одна річ для мене найважливіша, і це не річ точніше, а особа. Він каже, щоб пізнати Його, найцінніше для мене, це пізнати Його, тобто Ісуса Христа, і силу Його Воскресіння, 10-й вірш пишеться, читаємо. Пізнати Христа і пізнати силу Його Воскресіння. Пізнати Христа – це не просто дізнатись про Нього більше інформації, добре вивчити Його біографію, Його слова, Його вчинки. Ні, пізнати Христа апостол Павло має на увазі пережити в своєму житті дію Ісуса Христа, пережити в своєму житті, як Христос впливає на нього, як Христос діє через нього, пережити в своєму житті, відчути в своєму житті Його любов, Його милосердя, відчути, можливо, і докір якийсь для свого сумління від Ісуса Христа. Це пізнати Христа, пізнати в своєму житті, пережити, відчути, скуштувати, як ми читаємо в Слові Божому. Ось це означає пізнати Христа. І ось Павло говорить, ось для нього пізнати Христа, і далі він продовжує, і пізнати силу Воскресіння. Ось що це таке сила Воскресіння? Що це за сила? Це сила, яка воскресила Ісуса Христа. Це Господь воскресив, Бог Отець воскресив, Ісус сам своєю силою воскрес, але ось була ця сила, яка змогла це мертве тіло, тлінне тіло повернути до життя. І не тільки повернути, а змінити його, що тіло стало прославлене, тіло стало не схоже на інших людей, які були тіла наші, звичайні, людські, земні, тлінні тіла. Це нове тіло прославлене було інше, змінене. І ось це зробила сила Воскресіння. Сила Воскресіння, вона зробила це надзвичайне чудо, що камінь відвалився, землетрус стався, і Христос вийшов з гробу. І ось Павло каже, що ось цю силу Воскресіння він хоче пізнавати, що це для нього найбільша цінність. І все життя, яке він прожив уже до цього часу, багато речей, яких він зробив, він і до навернення, і після навернення вже довгий час прожив, коли він писав ось ці слова з післання до Филип'ян. Він писав їх у тюрмі, коли був в Римі, в важких обставинах. Багато він уже мав досвіду і служіння Христу, і досвіду до того, коли гнав церкву. Але з усього цього досвіду він виділяє ось ці речі: пізнати Христа і пізнати силою Воскресіння. І сьогодні кожен з нас, ми теж християни, ми, напевно, хотіли би і Христа пізнавати, і особливо ось хотілося би нам в своєму житті пізнати силу Христового Воскресіння. Апостол Павло, він це переживав. І ми коли читаємо, як він описує своє служіння, своє життя, дійсно, сила Його Воскресіння, вона помітна, її видно у його житті, у його служінні. Коли він проповідував Слово Христове, і люди чули, наверталися, і церкви утворювались в багатьох містах. І з одного міста в інше йшов. Це сила Воскресіння працювала через нього. І коли він переживав різні випробування і гоніння, і в темниці він був, і ось спадали кайдани, і він виходив. Це ж теж сила Воскресіння діяла, і він її пізнавав. І коли він пише про себе, що він до камінням був побитий, і він уже був в такому стані, що він вже бажали його за мертвого, викинули десь за місто. І ось в ці моменти Павло повертається до життя знову і знову. І ця сила Воскресіння Христового в його житті працювала і видно була. І сьогодні, може, напевно, кожен з нас, він хотів би, щоб сила Христового Воскресіння, вона була в нашому житті. І коли ми переживаємо випробування, і коли ми переживаємо і хвороби різні, і війна ця, різні моменти, складності, переживання, біль, ми все це маємо сьогодні. Все це з нами, ми переживаємо це. І ось Павло, він цим цінував, це було в нього на першому місці. Але разом з тим у цьому реченні є ще моменти, які часто нам неприємні, ми не хотіли, щоб вони були в нашому житті, але вони є. Апостол Павло каже, що він і участь у муках Христових мав, і уподоблювався його смерті. І ось у цих моментах якраз і сила Воскресіння проявлялася. І сьогодні хотілося б, щоб ми, знаючи Воскресіння, віруючи в Воскресіння, ось ми мали цю силу Воскресіння, щоб ми пізнавали силу Христового Воскресіння, щоб у ті моменти, коли ми слабкі, коли ми десь у муках і за Христа, чи під тиском різних випробувань, чи навіть і смертельні різні випробування, хвилювання стани в нашому житті, ось тоді, щоб сила Христового Воскресіння, вона була з нами, щоб вона проявлялась в нашому житті, щоб Господь підтримував, давав нам силу, піднімав нас, і щоб ми могли знову йти і служити Йому, щоб ми могли звершувати все це для слави Його. Йому нехай буде поклін, честь, слава на віки вічні. Амінь. Помолимось.